Ні, ось почалось.
Hopak — це класна штука. Сподобалось танцювати, навчився нових рухів. Взагалі це класно. І Руслану Романовичу дякую.
Будь ласка.
Після гопака болить дупа.
Hopak мені дуже сподобався.
А ви кажіть, кого як звати? Тебе як звати?
Дрон Андрій.
Я Настя Паштет. Мені сподобався Hopak, мені сподобалося збиратись разом, мені сподобались жарти на тренуваннях, і я навчилась багато нового.
Я Маша, а це Даша.
Е, блін. Я хотіла, щоб ніхто мене не знав.
Нам сподобався Hopak, але після нього
Болить дупа. І мокрий ти після нього.
і Руслан Романович супер!
Це те.
Ні-ні-ні, його вдалі жарти, але він був хворий, це був гамняний. Тренування, а Hopak був класний.
Да.
А жарти були гамняні.
Бажаємо здоров'я.
Руслану Романовичу! І жартик нових жартів.
No comment. Це Мері.
No comment.
А я Злата.
Все.
А, я вже не перший раз танцюю Hopak, і це дуже класно, мені подобається.
А я третій заїзд.
А, і я. Нові трюки і дякую Руслану Романовичу.
Вставила свої п'ять копійок. Мері. Мері, скажи.
Мері, кажи вже щось. Hopak класно. Все.
Hopak класний. Упала на мороз.
Мені Hopak дуже сподобався. Я звичайно,
Особливо, коли я сидів, казав, оп, оп, оп.
ну, звичайно, не любив танцювати, але на Hopak вирішив сходити, і мені це спод- дуже сподобалось.
Не перебивай.
Дя...
Опять Нєнський робив трюки.
Дякую вам, Ро- Руслан Романович.
Будь ласка.
А, Мене звати Гор... Мене звати Горгона. Артист дуже крутий і суперський, а Hopak це круто, і тому приходьте всі, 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 всі.
А жарти гавняні.
Біжи бігом, жовті футболці, біжи! Біжи!
Ай!
Рекламна пауза, хто ще що хоче додати, бігом додавати. А, ось, дівчата, сюди.
Носки житомирські!
Дівчата, що ви хочете розказати про Hopak?
Було піску після гопака.
Про Hopak, що хочете розказати, кажи. Про заняття. Бігом, кажи, кажи, бігом.
Ще скоріше!
Та бігом я тебе знімаю, кажи, що ти хочеш про Hopak сказати.
Бігу!
Мені подобається на гопаку.
Класно, молодчина.
Тут класно.
Жовтий стоїть.
Хорошо. Ти, ти що?
Мені подобається заняття на гопаку, тому що ми там кожного дня щось нове вчимо.
І сили.
Угу.
А Hopak це офігезна штука. Йоу!
Йоу! А можна, можна, можна?
Знімай мене.
Йоу!